Так, друзі, всім доброго дня. Вітаю всіх на копі. Сьогодні плюс тринадцять, ось таке поле. Дуже комфортно копати, вітерець легенький. Гарно. От випала перша монетка. От. І монетка у нас крейцер. Я вже подивився. Ось цієї ямки. І крейцер у нас тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Одна сторона добре читається, а друга, на жаль, затерта. Ну що ж, добре, беремо, копаємо далі. Так, друзі, і знов сигнальчик і монетка. Я навіть не копав, лежала прямо зверху. І це у нас, і це у нас десять копійок України. Ось. Добре, беремо, шукаємо далі. Так, друзі, копаємо далі. <clears throat> І перейшов я на город. І от з такого городця, ну я ще його не пройшов. Викопав я цікавеньку штуку. Шкода тільки, що вона не ціла. Не знаю, що це таке. Це, напевно, якась кокарда. От якби цілу знайти, це було б клас. Ну що ж, беремо, пошукаємо ще. Так, друзі. І знову у нас верхова находка, знахідка. І це у нас советики. Три копійки сорокового року. До реформи. О, в досить класному стані. Ось вони. Добре, беремо, шукаємо далі. Так, друзі, і знову монетка. Я ще не дивився, що за монетка, зараз глянемо. А монетка у нас Монетка у нас п'ятдесят копійок України. О. Добре, беремо, шукаємо далі. Так, друзі. І знову з ямки випала монетка. Я ще не дивився, що це за монетка. Зараз подивимося. О, це у нас, це у нас всього-навсього, всього-навсього двадцять п'ять копійок України. От. Ось вони. Добре, беремо, шукаємо далі. Так, друзі, копаємо далі. І знову з такої ямки ось така монетка. А що за монетка, я не дивився. Ех. А монетка у нас знову десять копійок України. Ось вони. Ну що ж, беремо, шукаємо далі. Так, друзі, і знову ямка, і знову монетка. Монетка, я підозріваю, що знову Україна. А ні, не Україна. А монетка в нас зараз три копійки. ес ес ер. Ось вони. Це у нас рік, по-моєму, вісімдесятий чи вісімдесят шостий. Ось. Добре, беремо, шукаємо далі. Так, друзі, коп я завершив. От сьогоднішній результат. Один крейцер австрійський, дві монети совєтських, три копійки після реформи і три копійки до реформи, чотири українських. А сама цікава, то це отака штучка.
Що це таке? Як хто що знає, прошу писати в коментарях. Кому відео сподобалося, ставте палець догори, кому ні, ставте донизу. До зустрічі на копі.